Бо каркас сформувався, як на мене, погано. Він загущений і тоненький. Нехай навіть якщо вона буде погано квітувати в цьому році, вона хоча б каркас дасть кращий. В мене вже є відео, бачите, взагалі, на каналі я показувала ту гортензію, яка висаджена в ґрунт. Вона була обрізана тоді відразу, я її відрізала, обрізала і посадила. І ось вона гарний каркас робила. Ця геть не, не гарна, вона мені не подобається. Тобто не треба жалкувати це все, краще один рік пропустити в квітуванні, але потім вже буде краще і зрозуміліше, що з нею робити. Тим більше, що це таке тоненьке, так воно, воно все сухе. А так, гортензія, вона стояла в горщику у мене на вулиці і гарно перезимувала. Взагалі вже не, не перший рік всі мої саджанці, вони дуже загартовані.